На кладовищі я проходжу рядом, а ці мої ж учасники там поховані. Мені моя жінка моя каже: "Володя, коли ми поїдемо колективом на кладбище і провідаємо на цвинтар, і провідаємо, де наші поховані носії пісень. Настоящі, які нам дали путівку у цю пісню".
Позаду мене річка Самара і село Кочережки. Ми приїхали сюди знайти те, чого дійсно не вистачає у великих містах, а саме народного співу. Це як невеличка експедиція, тому що ніколи не знаєш, що відкриєш, але точно знаєш, що щось знайдеш.
Ой, овечки з поля, ой, заплакала же дівчинонька, ой, край коза, ой, край козака сто.
Це голоси жінок, які виконують справжню козацьку пісню. Цей запис унікальний. Його у 1985 році, через 2 роки після заснування «Першоцвіту», зробив і зберіг Володимир Кравченко, керівник народного фольклорного ансамблю.
Якось прийшло мені те, що Володя, запиши, запиши. От якесь чувство було яке, що записати ці пісні треба. Я не думав, що там зберегти чи ще щось, просто для себе, щоб записати.
Ансамбль «Першоцвіт» народився з жінок, які ніколи не вчилися співати професійно, але вони були першими найсильнішими голосами села.
У них, розумієте, от якесь таке, ну не той спів. От як оце бабуся, просто самобитна це. От бабуся вийшла просто, вона академію не закінчувала, нічого, вона просто співає, прийшла, заспівала і все. Витягує, хто знає, як вона може співати. Я спочатку прийшов, думаю, як? Чотириголосія. Це підголосиків тільки нема. Ну як може цей колектив, яка ну, дояркою проробила, і вона так співає? І до мене це тільки пішло, тому що вони підбирали, слухали друг друга, і вони заспівали все життя. От і бабуся там співала, вона співала.
Першого покоління «Першоцвіту» вже не лишилось в живих. Володимиру болить, але він з любов'ю згадує тих, хто відкрив для нього шлях до цих пісень.
На кладовищі я проходжу рядом, а ці мої ж учасники там поховані. Мені моя жінка моя каже: "Володя, коли ми поїдемо колективом на кладбище і провідаємо на цвинтар, і провідаємо, Де наші поховані носії пісень? Настоящі. Які нам дали путівку у цю пісню.
Пісня тут не народжується, вона вже живе і лине, мов річка. З часом змінюються обличчя, а наспіви лишаються і передаються з покоління в покоління. Це не просто пісеньки, це голос землі, голос жінок, які жили і гарували тут, у самому серці козацького краю. Їхнє звучання було особливим, спів глибоким, трохи гортанним, диким і водночас ніжним.
А народних багато співається. І тоді співалися, і зараз. Ну, от іменно автентичне оце гекання, окання, ши. Думаю, откуда воно у них? Да, це, каже, ми так співали, нам бабусі передавали з покоління в покоління.
Тодішні жінки знали понад 300 пісень, переданих з вуст в уста.
Але так, на роботу йшли. Раніше було в 60-х роках, куди б хто не йшов, це співали, співали, співали. І співали ж в основному ці народні, такі тягучі пісні. І він це їх організував, заснував, їх побачили, почули і пішли на фестивалі кругом.
На сьогоднішній день вдалося зберегти лише сотню пісень. Володимир шукав нові голоси, і так з'явилося друге покоління ансамблю, а згодом і третє. Традиція залишалася незмінною – співати не для сцени, а для життя.
Це все почалося від мами. Я в цьому колективі виросла. Ще з самих перших жіночок, які тут співали. От, і тато завжди з мамою мене брали сюди. І я ж, звісно, що я бігаю тут, співаю, граюся з ними. А воно все-таки дає корні українські, українська пісня дає про себе знаки. І це все впитувалося з піснею, з молоком матері, от, з піснею. І так і виросла в цьому колективі.
Голос кожної сучасної виконавиці – це продовження тієї першої справжньої пісні. Жінки з ансамблю чують одна одну настільки тонко, що створюють багатоголосий хор без нот та диригента.
Покров той горі да ой, та ніхто ж не заплаче.
Тобто ми беремо пісню, ми її включаємо, ми її слухаємо, і я вже чую, які там є партії, які є голоси, розділяю, вивчаю сама. Звісно, дуже важко, тому що нема вже тих носів, які вже були, світла пам'ять їм. І приходиться розбирати все, як Все з самого початку. Розбирати партії, вивчати їх з кожним членом ансамблю, вивчати. І так тоді складаємо по ниточці, по ниточці, і виходить вишиваночка.
З 2017 року козацькі пісні Дніпропетровщини охороняються ЮНЕСКО, адже унікальні наспіви сьогодні зберігають лише кілька колективів – Криниця, Богуславочка та, власне, Першоцвіт. Учасниці ансамблю впевнені, козацькі пісні ніколи не зникнуть, адже вони, як зерно, вже посіяні в їх нащадках і одного дня проростуть.
Дітки ось маленькі бігають у нас на репетиціях, гуляють, зокрема в бібліотеці. Іначе дитина займається якимись своїми справами, але потім слухаєш вдома, а вона, граючись, вже наспівує ось ці рядки. Тобто воно повинно приходити з дитинства. І ті дітки, які співають, вони думають, що це, ну, якось, знаєте, ну, насаджують їм, щоб вони вивчали, тому що вони зараз в іншому вимірі ростуть. Але воно зрине потім у них, коли у них будуть уже свої дітки, і зрине в комірчинках мозку ота пісня бабусина, яку співала бабуся, і вона співатиме її своїй дитині.
І я оце з малку ці пісні. І оцей наспів, оце такий старовинний, оце таке, така ж вона, ну, тягуча. Це ж не пісня, це були плачі, плач людський. Книжок не було. Люди були невчені, вони тільки передавали усною творчістю своєю, ну так і через пісню, тільки через пісню. І ще в кожному селі було так, заспівувала одна, воно не по неволі знаходився голос сильний, його ніхто не шукав, а свадьби, оці всі ж гулянки, де там. І цей високий був голос, і низ, який давив, в общем, на двох голосах. Хоча ж вважається, що, мабуть, даже на всю, можна сказати, планету співучу, то оце багатоголосся – це Грузія і Україна, яка акордом може співати. Ну і так я і це ж співаю в цьому ансамблі, дай Бог, щоб ще поспівати. Пожити то одне, а поспівати.
Старовинні пісні перекликаються з сьогоденням. При прослуховуванні здається, що вони написані про наш час, про біль розлуки, чекання та прощання. Там голос жінки, яка проводжає свого козака в похід. Там надія, що він повернеться живим.
Козака вбитой не теперечку проросла трава й крізь реберечко
Дуже, дуже перекликаються. Адже всі чекають додому хтось тата, хтось сина, хтось брата, хтось жінку.
Ой-ой-ой, дуже й дуже. Дуже-дуже. Як же ж дуже. Ота трава проросла крізь реберечка. Те ж саме на лінії фронту. І те, що були тоді ж теж не фронти називалися, це було не фронт, а де сходилися ці. Те ж саме. Те саме. Це просто як вчора. А те, що сьогодні, як тоді.
Трава крізь реберечка. Ілі там зібрався козак на війноньку, прощай, дівчинонько. От вона його з душою передасть це. Це дуже важливо. Ну таких дуже мало.
Це голос степу, голос козацької слави, голос жінки, яка молиться за свою родину. Поряд із ліричними настроями у Першоцвіті звучать і світлі, веселі мелодії, ті, що супроводжували обряди, весілля і народні гуляння.
О, заслінку видивлялася, ой, дьор гуляла, на бадьор гуляла, чорнявим козаком до утра стояла. Ой, дьор гуляла, на бадьор гуляла, чорнявим козаком до утра стояла.
Це голос України, і поки він звучить, ми є.